У нас працює злочинна російська організація на території України, просто, просто не прихована і не одна.
Так.
І якщо ми побачимо зараз, що відбувається окрім цих новин, наприклад, що побили військового одного другого, замах на одного другого, там, на одну другу відому людину, то з протезом військового взагалі завалили, почали бити, то ми бачимо, що саме ці організації і роблять, власне, те, що провокують людей на подібні дії.
Угу. Вчора.
Деяких там і провокувати не потрібно, вони е-
Абсолютно.
Так.
готові це робити, але вони, відчуваючи підтримку таких організацій, відчувають, що вони можуть це робити сміливо. І це все працює. Це енергетично. І якщо ми не будемо з цим боротися силовими методами, ми це програємо. Тому що в інформаційному сенсі, чесно кажучи, я думаю, що ми вже програли. Тобто, ну, якщо ми просто дозволили і допустили таке, ми вже програли. Ну, так, е, ну, це абсурд. Ну, це, це, це просто абсурд. Тут прикол в тому, що країна, яка на нас напала, більше спостерігає за недопущенням подібних, е, те, що хитає їхні тили,
Випадків, так.
Угу.
та, ніж ми, країна, на яку напали. Ну, серйозно, все це потрібно було робити з самого початку, значно жорсткіше. Зараз, чесно, я, я, я навіть якби от, жодна, жодна наша державна інстанція, яка займається інформацією, не виконує належно свої обов'язки. Не виконує належно свої обов'язки. І зараз це вже настільки все запущено, що я, чесно кажучи, не думаю, що з цього вже можна вийти. Тому я констатую факт, в інформаційному сенсі, я думаю, ми вже оцей саме раунд ми програли. Тому що ми дали Стахівам, ну, я б, ну просто людина, е, друг Стремоусова.
Угу.
Ну, просто людина, друг Стремоусова. Просто хитає ситуацію, ми їм даємо під час повномасштабного вторгнення створювати якісь організації, роздавати якісь липові квитки якихось правозахисників.
При тому, що він вже має підозру від ес бе у з двадцять першого року.
Ну, та
У двадцять четвертому році він був арештований, але потім, ну, цього ж року він вийшов із СІЗО, його, ну, прихильники внесли заставу і все.
нам потрібна така демократія просто. Ну, це, це та демократія, яка нам потрібна. Чи все ж таки потрібно розуміти, що під час війни трошки цю демократію потрібно якось, не можу підібрати слово, обмежувати.